Миколи Луківа. «Двоє в човні» виконує Руслан Іщенко, ТПО номер 3 міста Києва.
Вечір надходить, ніжність п'янить, м'ятою пахне, цвіте материнка, наче причаяна птаха мовчить. В тиші вечірній замріяна жінка, може, їй мариться те, що гряде, що неминуче назветься судьбою. В жінки обличчя таке молоде, бо вона гарна і гожа собою. Човен повільно пливе між лугів, двоє в човні і нікого довкола, спокоєм віє від берегів, хвиля похлюпує, тиха і квола, хвиля похлюпує, тиха і квола. Весла опущені, сивий весляр, гнеться латаття для жінки зірвати. Хто ж він для неї, раб чи владар? Та все одно головне відчувати те, що до серця серце зове, хочеться жить і любить до нестями. Що ж їх чекає, човен пливе за течією поміж лугами. Човен повільно пливе між лугів, двоє в човні і нікого довкола, спокоєм віє від берегів, хвиля похлюпує, тиха і квола, хвиля похлюпує, тиха і квола, хвиля похлюпує. Тиха і квола.